І так, друзі, ось у нас лот номер сім, сьомий мішечок. Ось фірмові відразу трапилися. Фірмових тут, до речі, достатня кількість. Ціна за один кілограм одна ціла вісім десятих долара. Мішечки йдуть по двадцять п'ять кілограмів. Вартість такого лоту одна тисяча вісімсот тридцять дві гривні. Матеріал еластик, розмірний ряд хороший. Кому сподобався цей мішечок, можна забирати. Для цього достатньо буде написати «Беру лот номер сім» або попередній п'ятий, шостий, сьомий у нас ще вільні мішечки. Хто не встиг на огляди попередніх, вони вже є у нас на сторіночці каналу і в групі Viber. Хто бажає долучитися до нашої спільноти в Viber, куди викладаються всі наші огляди, пишемо нам повідомлення, долучіть до групи по номеру телефончика, який у нас закріплений на головній сторінці каналу в шапці профілю. У нас сортований секонд хенд оптом по позиціям. І ось така позиція, шорти спортивні, еластик, переважають жіночі. Хто бажає замовити даний лот, дану позицію, під час огляду або після огляду пишіть нам повідомлення і забирайте. Позиція йде всіх розмірів. Як бачите, по кольоровій гамі практично всі йдуть темні, чорного кольору. Ось сіресенькі, там можуть коричневі траплятися. Декілька може одиничок бути кольоровими. Підписуємося на наш канал, хто ще не підписаний. Для замовлення вам достатньо буде написати нам «Беру лот номер п'ять, лот номер шість або сім, який зараз в ефірі. В ефірі зараз сьомий мішечок уже. Ціна така ж сама йде одна тисяча вісімсот тридцять дві гривні. І ця ціна незалежно від того, із відео мішечок або без огляду запечатаний, який не знімався. Всі лоти із відеоогляду йдуть у нас по повній оплаті на офіційний розрахунковий рахунок ФОП. Фірмових моделей дуже багато. Якщо їх і не видно зараз по камері, то вони є в достатній кількості. Після отримання, хто замовляв, самі в цьому переконаєтеся. От розміри, як бачите, всі, і середні, і великі. Шорти спортивні, еластик. Для активного заняття спортом, спортзалу, тренажерного залу, пробіжечок.
Велоспорту. Так, зараз у нас в ефірі вже сьомий лот на сьогоднішній день. Хто бажає придбати дану позицію, замовляємо. Замовлення ми приймаємо на лоти як і з відеоогляду, також і без огляду. Позиція ще є в наявності, але вона, друзі, в обмеженій кількості. Як зазвичай може таке бути, сьогодні є, є, а під вечір раз і розібрали без огляду, і завтра може вже й не бути. Тому, хто бажає замовити, швидесенько пишемо нам повідомлення, телефонуємо, замовляємо і з відеоогляду, замовляємо і без оглядів дану позицію. Ціна однакова – тисяча вісімсот тридцять дві гривні за двадцять п'ять кілограмів. По один і вісім долари за кілограмчик. Мішечок викладений на стіл повністю. Це ось це все у нас, друзі, один мішечок двадцять п'ять кілограмів. Позиція йде під кодом дев'ятсот п'ятнадцять. Дякую всім за увагу. Хто ще не встиг зробити замовлення, придбати дану позицію, замовляємо. Е, після, зараз півгодинки перерви, десь за хвилин тридцять повертаємося і будемо продовжувати огляди.